Беремо ківот, отці, беріть.
Беріть так, заходіть такі от звідти туди, аби якось так, аби ви
Отці, хто дужче в руках, беріть ківот, будь ласка.
хто довший є.
Хто дужче в руках?
Отець. Так.
Має довгі руки. Віталій хай
Тут всі коротко руки. Не беруть багато.
А ви перейміть там з того боку, отці, прийміть.
Бережи, Беріть, беріть так. Благословляється, освячується. Кивот цей окроплення води цієї священної во ім'я Отця. Нижче ще трошечки дай сюди. Буде, буде. Благословляється, освячується во ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Пролі свій хрести поправ.
Благословляється, освячується. Благословляється, освячується кивот во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Благословляється, освячується святі світильники ці во ім'я Отця і Сина Святого Духа.
З того боку Євангелія, отці, подайте ківот. Євангеліє.
Євангеліє, Євангеліє.
Євангеліє.
Благословляється, освячується во ім'я. Благословляється, освячується самі свічник цей во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ще що? Поклади ту кілику, поклади тут. Це благословляється, освячується храм Святого Миколая во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Освячується храм Святого Миколая во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується храм цей Святого Миколая Чудотворця во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Милосердний, наповни божественною Твоєю славою цей храм збудований для Твого прославлення, а в ньому споруджений жертовник покажи святая святих, щоб стоячи перед ним, як перед страшним престолом царства Твого, ми неосудно Тобі служили, засилаючи моління за себе і за всіх людей, приносячи Твої благості безкровну жертву, на прощення добровільних та недобровільних гріхів, за поправу життя, за покращення мирного життя, за сповнення своєї праведності, бо прославилося пресвяте ім'я Твоє Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Дякуємо Тобі, Господи Боже сил, що Ти злив свою благодать на святих своїх апостолів і преподобних отців наших сподоби за безмірну Твого чоловіколюбия простягнути і на нас грішних, непотрібних слуг Твоїх, тож молимось до Тебе, приласкавий Владико, сповни славою, святістю і благодаттю жертовник цей, щоб на ньому перемінялися приношені Тобі безкровні жертви, пречисте тіло і чесну кров єдинородного Сина Твого Господа, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, на спасіння всіх людей Твоєї нашої недосконалості.
Бо Ти єси Бог наш, Божа милость, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Є Євангеліє, хто наперед бере.
Як гарно в храмі Твоїм, Богородице, як легко душі тепло, спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Здається, сама ти, о мати, владичице, між нами у храмі стоїш. Своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш.
Благословенний си Христе Боже наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Відчиняйте, князі, двері ваші, відчиняйте двері вічні, і війде цар слави.
Хто він оцей цар слави?
Відчиняйте, князі, двері ваші, відчиняйте двері вічні, і війде цар слави.
Хто він цей цар слави?
Господеві помолімся. Господи,
Боже і Отче Господа нашого Ісуса Христа, благословенний Ти повіки, бо під заслоною тіла Ти обновив нам первісну церкву, вхід для тих, що записані на небесах, де по життя святкуючи голос радощів сам, Владико, чоловіколюбче споглянь на нас грішних, недостойних слуг Твоїх, що святкують освячення чесного храму Святого Миколая Чудотворця, на подобу святішої Твоєї церкви, тобто самого тіла нашого, що є теж і Твоїм храмом, як це Ти через всехвального апостола Павла назвати його сподобив, і утверди цей храм непорушним, прославленим у Тобі ж до кінця віку, і сподоби нас в ньому приносити хвалу і бездоганну прославу славі Твоїй, єдинородному Синові Твоєму, Господеві нашому Ісусові Христові, і Святому Твоєму Духові розумно і всяким почуванням, Щоб ті, що поклоняються Тобі в Твоєму страсі, стали достойні божественних Твоїх щедрот, та щоб милими були Твої благості, ці мольби наші, їх ми невимовно Твоєму милосердю приносимо за себе, за всіх людей Твоїх молитвами Пречистої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Бо Ти святий, єси, Боже наш, і святий спочиваєш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І духові твоєму. Голови ваші перед Господом схиліть.
Господь сил, Він цар слави.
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 Господь сил, Він цар слави.